Видання Financial Times нам пише, що Сі Цзіньпін відмовився їхати на ювілейний саміт ЄС-Китай у Брюсселі. ЄС розраховував на особисту присутність китайського лідера з огляду на символічну значущість ювілею п'ятдесят років відносин, але замість нього Китай представлятиме прем'єр-міністр Лі Цян. Також на саміті буде присутній Лу Шай, спецпосол Пекіна з європейських справ. Видання нагадує, що Лі викликав бурю обурення в Європі торік, коли поставив а, під сумнів, чи є Крим частиною України, а також засумнівався в суверенітеті Латвії, Естонії та Литви. Цитата. Його призначення на посаду керівника дипломатичних відносин Китаю з Європою було сприйнято деякими коментаторами як посилення позиції Пекіна, пише видання Financial Times. Саміт проходить на тлі напружених відносин Пекіна і Брюсселя. ЄС звинувачує Китай у підтримці Росії після початку повномасштабної війни в Україні, а також вводить тарифи на китайські електромобілі. Брюссель також незадоволений торговим дисбалансом. У двадцять третьому році профіцит Китаю в торгівлі з ЄС становив триста чотири і п'ять мільярда євро. Євросоюз вимагає від Пекіна скорочення субсидій і більшої відкритості ринку.